The boys watch the girls, while the girls watch the boys to watch the girls go by. I do I. It's how to make them to make that scene.
Чи любите ви джаз і взагалі красиву музику так, як люблять її у польському Седльце? Що ж, меншою мірою ті бердичівляни, котрі до останнього часу і були далекими від чогось подібного, днями отримали змогу заповнити цей прикрий пробіл. Ну а городяни, які кохаються у справжньому пісенно-танцювальному мистецтві, отримати масу насолоди. Головними героями гала-концерту, що відбувся у Бердичеві з нагоди чотирнадцяти днів польської культури, стали дві мистецькі перлини Польщі, предмети особливої гордості міста Седльце – Театр С та театр танцю Каро Денс. До міста побратима польські артисти приїхали з програмою «Гіганти джазової пісні».
This is a man's world. This is a man's world. This is a man's, man's, man's world. But it will be nothing without a woman or a girl.
Роль головного джазового гіганта того вечора дісталася солісту оркестру театру С Маріушу Суйці. Залишається лише здогадуватися, скільки дівочих сердець розбив у себе на батьківщині та поза її межами цей проникливий голос, скільки сліз починає литися вже на перших секундах виступу, скільки чарівних створінь мріють, аби саме їм Маріуш зізнався у вічному, як світ почутті, проспівавши.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down and pray. Oh, pretty baby, now that I found you, stay. Oh, let me love you, baby, let me love you.
Театр С виник у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Його творцем став седліцький режисер Анджей Мажерицький. Театр добре є знаним у Польщі, його колектив брав участь у багатьох фестивалях та конкурсах, нерідко виступаючи для зарубіжної публіки, підкорюючи глядачів своїми постановками, режисурою, музичними розробками та сценічними костюмами. Прекрасну компанію пану Маріушу та оркестру театру С на гала-дійстві склали танцюристи з Каро Денс. Шлях цього театру до набуття професійності розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ідейною натхненницею колективу називають Івону Марію Ожиловську. Що й казати, вони блискуче виглядали на бердичівській сцені. Брутальний і дещо поблажливий Маріуш Суйка, стійко реагуючий на спокусливе оточення.
Other dancers may be on the floor, But my eyes will see only you. Only you have that magic technique. Make me sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me through as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
Почесними гостями гала-концерту стали бердичівський міський голова Василь Мазур, народний депутат України Анжеліка Лабунська, генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек та перші особи польських міст-побратимів.
Я хочу задати вам одне питання. Чи сподобалося вам виступи наших гостей із міста Сєдліце? Сподобалося. Друге питання. Чи правильно ми зробили, що назвали площу, одну з міст площа Сєдліцькою? Правильно? Тому я від щирого серця хочу подякувати президенту міста Сєдліце за те, що він привів такий, привіз такий гарний колектив. Пан Войтек Куденський, йому аплодисменти. Давайте привітаємо місто Явір, місто побратим наш, пані Марія. Ну і делегацію з міста, всесвітньо відомого міста Ченстохова. Там, де є в нас Матір Божа Бердичівська, в них, в них місто, в місті знаходиться ікона Матір Божа Ченстоховська. Ваші аплодисменти. Ми вперше проводимо Дні польської культури тут, на площаді Центральній. Я думаю, що ця традиція залишиться. Ви її підтримуєте?
Сьогодні було започатковано от саме так відмічати е, нашу українсько-польську дружбу з нашими містами-побратимами. Це тільки початок. Я думаю, що п'ятнадцять років Василь Костянтинович ми достойно проведемо. Це ми тільки в цьому році так трошечки потренувалися, щоб так з розмахом провести в слідуючому році. Я дуже вдячна нашим шановним друзям е, з братньої Польщі за те, що вони привезли такий чудовий концерт. Я думаю, що свято тільки починається. Всім гарного настрою, гарної погоди. І сьогодні, і завтра в нас буде чудове свято в нашому чудовому місті. Дякую.
Головний меседж виступів гостей з дружньої Польщі – народи обох країн вміють натхненно працювати і гарно відпочивати. І сотні кілометрів між нашими містами не розділяють, а навпаки ще міцніше з'єднують в одну дружню і міцну родину.
I ogromnie się cieszę i z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi miasta Berdyczów, panu, panu Wasylowi Mazurowi za ten wspaniały gest, za ten wspaniały gest otwarcia dzisiaj w pięknym mieście Berdyczów Placu Siedleckiego.
I serdecznie dziękuję panu prezydentowi miasta Siedlce za otwarcie ulicy Berdyczowskiej w Siedlcach.
Na co dzień mieszkańcy naszych miast ciężko pracują. Pracują po to, żeby zdobyć środki na wychowanie naszych dzieci, na utrzymanie. Ale jest czas święta, czas takiego spotkania. Dni Siedlec, Dni Berdyczowa to właśnie taka okazja do świętowania, do pokazania tego, co mamy pięknego w naszych miastach.
Jawor to jest miasto partnerskie, które współpracuje z Berdyczowem już ponad dziesięć lat. Zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżamy do Państwa. O tym, jak z wielką przyjemnością, to niech świadczy fakt, że jedziemy do Was ponad tysiąc dwieście kilometrów. Droga jest bardzo ciężka, ale natomiast jest nam bardzo lekko na sercu, ponieważ mamy tutaj przyjaciół. Wiemy, że jedziemy do przyjaciół, jedziemy do rodziny.
Ja y, powiem słowami piosenki, którą napisał znany polski y, rockman y, Muniek Staszczyk. To jest taki nieoficjalny hymn Częstochowy. Zaczyna się: jesteśmy ze świętego miasta, święty szczyt. I to się idealnie wpisuje i do Częstochowy, i do Berdyczowa. Tak samo Berdyczów jest świętym miastem, jak i Częstochowa. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Чого вартий світ без любові? Вона нерідко здатна на неможливе, наприклад, з'єднати в одну сім'ю кілька міст з різних країн. А з'єднати в одне два серця – то пряме її призначення. Здається, не встояв перед силою кохання і стійкий Маріуш Суйка. Принаймні закінчилися чотирнадцяті дні польської культури у Бердичеві на ноті найпрекраснішого почуття у світі.
Afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.